Вправа шістсот шістнадцять. Квадрат зі стороною дванадцять сантиметрів і прямокутник, довжина якого дорівнює вісімнадцять сантиметрів, мають однакові площі. Знайдіть периметр прямокутника. Ну що ж, стартуємо, давайте крок за кроком будемо виконувати. Я пропоную спочатку знайти площу квадрата. Якщо ми її дізнаємося, то у прямокутника буде така сама площа згідно нашій умові. Ну що ж, пишемо тоді перша дія. Як знайти площу квадрата? Якщо у нас сторона дванадцять сантиметрів, то треба дванадцять тоді помножити на дванадцять. І це дорівнює. Ну, дивіться, давайте ми запишемо дванадцять як десять плюс два. То у нас буде дванадцять помножити на десять плюс два. І це дорівнює. дванадцять тоді пишемо, якщо розкриємо дужки, буде помножити на десять, плюс дванадцять, що множиться на два. І це дорівнює. дванадцять помножити на десять це буде сто двадцять. Додати. А дванадцять помножити на два це буде двадцять чотири. Ну і разом це буде сто сорок чотири. В дужках записуємо чого? З квадратних сантиметрів. І пишемо, що це у нас площа, площа квадрата. Ну і це буде площа, до речі, прямокутника згідно умови. І площа прямокутника. Ну що ж, якщо ми знаємо, що площа нашого прямокутника дорівнює сто сорок чотири квадратних сантиметри, а у нас є його довжина, то щоб знайти ширину, треба площу поділити, власне, на довжину. Тому що ми шукаємо невідомий множник. Щоб його знайти, треба добуток поділити на відомий множник. Тобто пишемо тоді друга дія. Отже, сто сорок чотири, що ми отримали, треба поділити на вісімнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте ділити куточком. Пишемо сто сорок чотири, що ділиться? Що ділиться на вісімнадцять. Так. чотирнадцять не ділиться на вісімнадцять, прийдеться підбирати цифру. Ну що ж, вісім наскільки буде в кінці чотири? Ну, може бути тоді шість ні, сім на вісім ні, на вісім. вісім на вісім це шістдесят чотири. чотири пишемо, шість запам'ятовуємо. один на вісім це вісім, плюс шість це чотирнадцять. Віднімаємо.
Залишок буде нуль. Тобто ми пишемо, що це буде дорівнювати тоді вісім. Ну і записуємо в дужках чого? Сантиметрів. Це у нас буде тоді ширина, ширина прямокутника. Прямокутника. Ну добре. Тобто ми знаємо, що прямокутник у нас має ширину вісім сантиметрів. Довжина його вісімнадцять сантиметрів. Треба тепер знайти периметр прямокутника. Ну, яким чином? Пишемо тоді третє. Нагадую формулу для периметра P дорівнює два а плюс b, подвоєна сума сусідніх сторін. І це дорівнює тоді. Пишемо два, що множиться, у дужках тоді вісімнадцять. Пишемо додати вісім. Отже, одна сторона вісімнадцять, інша вісім. І це дорівнює два, що множиться, вісімнадцять плюс вісім, це буде двадцять шість. І це дорівнює тоді п'ятдесят два. Пишемо в дужках чого? Це ми додавали всі сторони в сантиметрах, це будуть сантиметри. І пишемо, що це периметр. Периметр прямокутника. Є. Ну, а зараз записуємо тоді відповідь. Нас запитують, знайдіть периметр прямокутника. Ми знайшли, пишемо п'ятдесят два сантиметри. Ну що ж, ось таке завдання на роботу з площею та периметром. На цьому вправу завершено.